Вітаю всіх! Сьогоднішній наш розклад буде присвячений тому, хто в вас закоханий. Можливо, це трішечки навіяно тим, що завтра буде у нас День Святого Валентина, ну, для тих, хто святкує, а можливо тим, що давно ми таких тем не дивилися. Отже, як завжди, три позиції. Перша позиція – це у нас опал, друга позиція – червоний кварц, третя позиція – рожевий кварц. Колода сьогодні у нас лише одна – це Таро Майя. Якщо чесно, чомусь от саме вона і, можливо, Ноторія на сферу кохання одні такі із самих яскравих. Ну, може, варто це пов'язати з тим, що там забагато червоних тонів, і тут є своєрідна асоціація. Але, як би там не було, саме ці аспекти вони висвічують найкраще. Тож, давайте. Хто в вас закоханий? Ну, або хто вас кохає? Для одиничок, для тих, хто обрав позицію номер два, і для тих, хто обрав позицію номер три. Будь ласка, ви можете обирати, спираючись на камінчики, можете обирати, спираючись на номерки. Тут суто ваш вибір. Починаємо з першого варіанту. Хто в вас закоханий? М-м-м. Лицар Пентаклів. Можливо, людина, яка трішечки молодша за вас. Можливо, людина, яка зараз стає на шлях своєрідних заробітків або розуміння самого себе, або самої себе. Не в сенсі того, що там щось роздуми, якісь такі ментальні пошуки. Ні. Це як вміння домовлятися з собою. От саме банальне. Сьогодні я зроблю отак, і мені це, можливо, буде важко, але на завтра мені буде, виграю там час для чогось або для когось. Тому тут іде цей аспект саме зрозуміння раціональності. Для когось може проходити, що людина, як приклад, вона може бути вашого віку, але в той же самий час ця людина виглядає, давайте я так скажу, не зовсім, щоб, ну так, моложаво, бо це ж все-таки не пажик, але або має такі погляди більш прогресивні, не дивлячись на свій вік, або може бути зовнішній вигляд. Мається на увазі, що от, ну, раніше було для людей певного віку вдіти джинси – це щось вау, неможливе. Зараз це звичайна річ. От тут щось типу того. Ще може бути як варіант, коли людина <clears throat> демонструє себе більш прогресивніше, ніж його оточення або її. Добре, давайте тепер подивимося, це у нас жіноча енергія чи чоловіча?
Ні, тут однозначно чоловіча. І в свій час, можливо, ця енергія була дуже руйнівна. Може мати так само, якщо ми говоримо про характеристику, гучний голос, гучний сміх, можливо, любить щось проясняти на таких підвищених тональностях. Ну, я не хочу сказати підвищуючи голос чи кричучи. Ні, тут може бути сам по собі голос дуже гучний. Але от цей аспект, якщо цієї людини не знати, вона може трішки відштовхувати. Чому ця людина у вас закохана? Перевернута дев'ятка пентаклей. Знаєте чому? Через вашу, як, я не можу сказати слово простота, це неправильно буде. Скоріше те, що ви не колотите пантів. Перевернута дев'ятка пентаклів – це про те, коли ми розуміємо, що от нам потрібна допомога, ми про це скажемо. Нам потрібна комунікація з певною людиною, ми про це скажемо. Якщо ми десь протупілі, ну всі ми звичайні люди, і це звичайна справа. Ми про це говоримо, що слухай, ну я отут трішки протупіла, бо протупила, ну як би його можна владнати. Тому тут, якщо ми говоримо про момент закоханості, це про те, коли ми вміємо визнавати не ну, свою е, нецілісність, а можливо навіть і власний непрофесіоналізм. Притом ми це визнаємо не через те, що ой Боже, як мені не вдалося, а через розуміння, що я всього знати не можу, або ж я не зобов'язана, не зобов'язана всього знати. І я можу це спокійно признати. Ну, от мені цікаво, а ця людина буде якось одиничкам проявляти свої, ну, якісь емоції, почуття? М-м, кажуть, не зовсім коректне питання. Чому? А ви цього не потребуєте. Перевернута трійка пентаклів. В цьому не, немає необхідності. Хм. Або комунікації з цією людиною вони були в минулому. І це ми дивимося на якісь минулі е, ну, взаємозв'язки, давайте так скажімо. Або є такий варіант, коли людина по вісімки кубків дуже чітко для себе усвідомлює, що прояв якихось емоцій це не буде правильним. І тому ті емоції, да, вони є десь за спиною, тихенько про себе нагадують, але вони ніколи не будуть проявлені в цьому світі. Тому що вони якби не мають під собою своєрідного підґрунтя. Як може бути це в реальному житті? Ну, от, знову ж таки, як своєрідний приклад, коли колеги між собою можуть подобатися один одному, як людина. Але причудово розуміти, що ну, ці подобання, вони залишаться тільки на рівні а, кожного своє. А, да, мені там подобається в тобі якась риса, мені подобається, що ти вмієш щось там робити, але на цьому все. Я не потребую більш поглиблення. І так само ви, одинички. Скоріш за все, ви не потребуєте оцього моменту заглиблення. Тому, е, хто у вас закоханий, ну, людина, яка бачить в вас вміння бути звичайною, яка бачить в вас вміння бути, можливо, навіть трішечки м- ранімою або ранимим, показуючи те, що я не ідеальний. І от цей момент неідеальності, ну, це скоріше для цієї людини, що в вас закохана, це найвищий пілотаж. На цьому перший варіант. Я вам дякую за перегляд і будемо переходити до варіанту номер два. Двійки, хто у вас закоханий? Хм. Ой, а тут щось у нас гойдалки, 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 гойдалки. П'ятірка кубків. Я не знаю, що я хочу прямо зараз. Мені все остогидло, мені все не підходить. Не підходьте до мене. Сьогодні я весела, веселий, завтра я ледь не світ впав на голову. Ну, тут, знаєте, така людина, яка трішечки сама по собі нестабільна. Чому ця нестабільність є у людини? Там якісь внутрішні е, негаразди чи зовнішні моменти? Зовнішні. Дев'ятка пентаклів показує про зовнішні, коли е, треба демонструвати свою, як би це сказати, вмілість, але ти прочудово розумієш, що не завжди ти можеш бути таким або такою. Саме простіше, коли від тебе очікують, що ти знаєш все, але ти прочудово розумієш, що ну ніхто не може знати все. І е, тут би я ще сказала, що оці зовнішні обставини, вони дуже розвихують людину. Вони дуже її вибивають із колії. Може бути така ситуація, що на зараз людина перейшла на нове місце роботи, і, звичайно, що є певна там, є певний базис, є певні знання, але вони пов'язані із чимось окремим. І зараз людина знає, що от в загальному я спец, я молодець, але в чомусь конкретному можуть бути ще просідання. Саме банальний приклад, от Можу провести на власному прикладі, це юристи, ми не можемо бути універсальними, як би ми не хотіли. І, звичайно, коли от, якщо я працювала в галузі цивільного права і я переходжу в трудове право, то е, загальне я знатиму, але дуже багато є інших нюансів, відголуджень, які я не можу знати. І, е, звичайно, що я буду відчувати себе невпевненою в певних таких контекстах. Е, чоловіча, жіноча енергія. Може бути і так, і так. Більше я б сказала жіночої. Більше я б сказала жіночої. Перевернута трійка кубків. Може бути навіть ускладнення через оці моменти випадання в паузи. Там, де треба діяти активно, людина може трішки просідати. Там, де можна все зробити по лайтовості, по легкості, людина може навпаки ускладнювати. Чому? Тут двойственність характеру. Двійка жезлів. З одного боку, і знову ж таки, бачите, тут у нас таке гойдалки, тут у нас трішечки гойдалки. Я б сказала навіть так, зараз, да, людина в п'ятірки, в п'ятірки кубків через певні зовнішні обставини, але і зазвичай вона сама по собі така дещо двойственна. З одного боку, вона може відчувати, що от зараз я подолаю всі перешкоди і я завоюю цей світ, а з іншого боку, це може бути залиште мене всі в спокої, я нікого не хочу бачити і знати. Добре. <clears throat> Чому ця людина у вас закохана? А ви як не сприймаєте дуже агресивно або токсично якісь її прояви? Які саме? <laughs> Моменти ускладнень. Дивіться, двічки, тут чітко показують на те, що ви можете розуміти, чому людина діє так, а не інакше. І ви можете про це відверто говорити. І це просто підкупає е, оцю людину, яка у вас закохана, на те, щоб на вас дивитися із, зараз скажу негарну фразу, вибачте, але із щенячим таким азартом. Тут таке враження, знаєте, як е, цю людину мало хто розуміє. Але ви настільки можете бути емпатичними, можливо, є спільний досвід, можливо, є зрозумілий досвід. І ви як говорите цій людині, що я догадуюсь, догадуюсь, чому ти так зробила або зробив. І для людини це вау, невже мене хтось зрозумів? Може бути ще такий нюанс, що цю людину не розуміли або не чули від самого дитинства. І тому, коли ця людина знаходить таких людей, які бачать її оці всі нюанси, їх розуміють, це для неї, ну, найбільше захоплення. І я не можу сказати, що тут зріле кохання, що людина закохана в штибу там ваші якісь, не знаю, вибачте, принади чи ще щось. Ні. Тут саме в те, що ви бачите в ній набагато глибше, набагато більше, ніж інші. І ви як від неї не відмовляєтесь. Чи проявлятиме ця людина свої оці емоції, ну, в більш реальному плані? По карті мага так. А для чого? Намагатиметься вас завоювати. І отут, дивіться, королева Пентаклів, якщо ми говоримо про сферу кохання, звичайно, може говорити про те, що хтось захоче вас побачити своєю стабільною партнеркою або партнером, але в той же самий час хтось може побачити в вас ем, ту підтримку або ж ті емоції, навіть не емоції, а скоріше те розуміння, яке мали б цій людині дати в дитинстві. Інші близькі люди. Я не хочу зараз вдаватися в такі глибокі подробиці, але тут щось типу того. Добре, королева Пентаклів у нас іде в більш такому прозорому сенсі, ну, мається на увазі постійної жінки або чоловіка, чи завуальований? І так, і так. І так, і так, але більше тут по трійки жезлів це як мати вас як людину, яка розуміє, яка підтримує, яка вчасно, як то кажуть, допоможе. Чи варто двійкам на це вестися? Ну, двійки, тут немає, давайте я скажу таким чином, тут немає відкритої відповіді. Тут, скоріше, по сімки мечів показують, що треба інколи бути хитрішими. Тому що ця людина може частенько скидати на вас свої якісь нюанси. Типу, от я не можу щось зробити, допоможи мені. От тут треба бути більш такими ізворотливими. На цьому я вам дякую за перегляд. Дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. І йдемо до варіанту номер три. Трійки, хто у вас тут?
Дев'ятка кубків. Ну, або людина трішечки самозакохана в себе, або людина така, яка любить знаходитися в зоні комфорту, її попробуй звітам ще виперти. Ну, або людина, яка любить чарки чаю. Давайте так скажу. Тож, що саме тут у нас дев'ятка кубків, про що це? Ні. Тут у нас людина, яка, е, по-перше, любить демонструвати свою е, таку лідерські свої якості, лідерські позиції, і при цьому е, завжди шукати свою зону комфорту. Тут суто про зону комфорту. Людина, яка вміє знаходитись в ній, людина, яка себе бачить в цьому всьому, людина, яка намагається цього досягнути. Ну, або, звичайно, людина, яка вміє це знаходити у власному житті. Добре, давайте уточнимо, тут у нас жіноча енергія чи чоловіча? Ні, тут чоловіча, ще й по пажу кубків. Ой, багато кубків. М-м-м. Може бути дуже емоційна людина. І, до речі, вміє дарувати емоції і вміє приймати емоції. Може, до речі, ще, що саме цікаве, вам може здаватися, от людина там з вами одного віку трішечки старша, але вона вільно говорить, ти мені подобаєшся. Вона вільно говорить про те, що її надихає, на те, що її, можливо, злить. Тобто тут емоції, вони виказуються дуже просто. А не так буває, як о, приходиться витряхувати, щоб зрозуміти, а що ж насправді то відбувається. Добре. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, чому цій людині подобаються, ну, або чому ця людина закохана в трієчок? Це трійки такі? Ой, трічки, ой, трічки, мої ж ви... <laughs> Знаєте чому? Тому що ви вмієте бути холодними. Тут як притягнення, умовно говорячи, плюса і мінуса, або інь і янь. Людина може бути емоційна, а ви холодно закрита. І при тому по верховній жриці ви можете дуже часто, от людина говорить, я відчуваю таку емоцію, а ви її так клаци по полочкам розложили. Ти це відчуваєш, того, що отак, отак. Ти того не відчуваєш, тому що так і так. І людина так на вас сидить і думає, м-м, супер. В когось може проходити навпаки, що не дивлячись на те, що людина йде по кубкам, може трішечки весела, може трішечки така емоційна, ви прочудово розумієте, що глибоко внутрі там є король мечів. І оці всі емоції, вони не просто так. Це своєрідні, ну, давайте, гачочки, за яких ловлять людей. І ви це пречудово розумієте по о, карті блазня.
Одначе ви не робите з цієї трагедії. Ви відкрито можете говорити, що я тебе бачу, я тебе бачу наскрізь. І людину це захоплює. Що ви не починаєте там вигадувати якісь, не знаю, умовних повітряних замків, будувати якісь мрії, які ніколи не будуть реалізовані. Ви чітко говорите, що я все бачу, я все розумію. Добре. Скажіть мені, будь ласка, дана людина буде говорити про власні почуття трієчкам? <laughs> Натяками так. Перевернутий повішений – це у нас не домах. Типу, я тобі так, ну, якби натякну, ну ти ж розумна, або розумний, ти ж сам здогадаєшся. Але дев'ятка пентаклів говорить, що ні, от так, відкрито в лоб, ні. Але я так здогадуюсь, трієчки, що ви так само ще ті вмільці, і ви так само будете робити вигляд, не знаю, як то кажуть, окуня, який, а що случилось? Я нічого не знаю. Або опосума. А, от мені цікаво, оцей момент маніпуляторів, хто ж кого переграє? Чим він закінчиться? М-м, конфліктом? В якому сенсі? <laughs> Ой, любите ви конфліктувати. Ой, любите конфліктувати. Ой, у вас тут два конфлікти виходить. Притому конфлікт в розмовах. Починається все з того, що ну, ти ж все прекрасно розумієш. Або, а ви так, ні, не розумію. Скажи мені чесно. А людина, я нічого тобі чесно казати не буду. Коротше, тут, знаєте, мені здається, що вам подобається цей момент трішечки конфліктності. Вам подобається цей момент, коли ви можете проявити сарказм, можете трішечки підтрунювати один над одним, можете трішечки так робити вигляд, а що трапилось, я нічого не знаю, я нічого не розумію. І е, інколи це у вас так, знаєте, відбувається по п'ятірки жезлів дуже запально, так, все можливо, закінчується все сміхом. А, але інколи ви можете переходити в п'ятірку мечів, коли, ну от скажи, ну ти ж зрозумів, що я тобі подобаюсь. Я не скажу. Ну, от такі, знаєте, нюанси. Ем, на зло матері вуха відморожу, але на зло, на зло матері шапку не вдягну. Отут щось а, штибу того. А взагалі оці емоції, вони мають бути проявлені трієчкам, чи вам оця гра в котика та мишки подобається? Мають бути проявлені?
Ну, взагалі-то вам певні моменти об'єктивності, я б сказала, певні моменти реальності, вони б не завадили. Страшний суд показує, що, можливо, навіть саме через такі прояви і роз'яснення багато хто з вас мог би поставити десь крапку або ж навпаки щось зробити більш глобальне. Одначе, враховуючи те, що вам подобається знаходитись в цьому моменті хитрування, ну, я поки що не бачу можливості і навіть необхідності для того, щоб це проявляти більш конкретно. На цьому трічки так само вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, так само спонсорам. Ну і до нових відео. Пока.